Фільми, на які ми подивимось сьогодні, викликали у мене справжнє здивування, адже я очікував побачити більшість із них набагато вище. Проте, маємо що маємо, давайте дивуватись разом.
Steven Spielberg presents Back to the Future, a Robert Zemeckis film. Marty leads an ordinary life.
No McFly ever amounted to anything in the history.
«Назад у майбутнє» – це культовий американський фантастичний пригодницький фільм режисера Роберта Земекіса. «Назад у майбутнє» – це історія про підлітка, що випадково потрапив з вісімдесят п'ятого в п'ятдесят п'ятий рік. Він натрапляє на своїх батьків, учнів середньої школи, і випадково пробуджує романтичний інтерес з боку своєї матері. Щоб не зникнути, Марті повинен зробити так, щоб його батьки покохали одне одного, а також має знайти спосіб повернутися назад у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Картина стала найуспішнішим фільмом року, зібравши понад триста вісімдесят мільйонів доларів США по всьому світу при бюджеті в дев'ятнадцять, а також діставши численні позитивні відгуки критиків. Фільм здобув премію Гюго за найкращу постановку, премію «Сатурн» за найкращий фантастичний фільм, а також «Оскар», «Золоті глобуси», «Бафта», найпрестижніші кінонагороди США і Великої Британії. Президент США Рональд Рейган навіть уживав цитати з картини. дві тисячі шостого року Бібліотека Конгресу США обрала цю стрічку для збереження в Національному реєстрі фільмів, а в липні дві тисячі восьмого року Американський інститут кіномистецтва визнав фільм найкращим у жанрі наукової фантастики. Наразі він посідає тридцяте місце в рейтингу I M D B.
nineteen eighty-five is not his year. But Doctor Brown is about to change all that.
Are you telling me that you built a time machine out of a DeLorean?
He's sending Marty thirty years back in time.
It works! It's a flying saucer from outer space!
Now, he's trapped in the past.
Це не супутник. Це космічна станція.
Ніфіга собі станція.
У мене дуже погане передчуття.
«Зоряні війни» – це американський епічний фільм сімдесят сьомого року в жанрі космічної опери, написаний і знятий Джорджем Лукасом. Перший фільм кіносаги «Зоряні війни», у якому в головних ролях знялися Марк Геміл, Гаррісон Форд та Керрі Фішер. За сюжетом штурмовий загін Галактичної імперії на чолі з командуючим Дартом Вейдером захоплює транспортний корабель та бере в полон принцесу Лею. Але в останню хвилину відважна дівчина встигає завантажити інформацію про надсекретну зброю імперії маленького робота ар два де два та відправляє його на рятівному модулі на планету Набу.
Там дроїд потрапляє до хлопця на ім'я Люк Скайуокер, який нічого не знає про таємницю свого народження, свого батька і тим більше про орден джедаїв, який було зруйновано кілька десятиліть тому. Його знаходить старий Обі-Ван Кенобі, який вирішує навчити Люка. Разом вони відправляються на порятунок Леї на космічному кораблі відчайдушного контрабандиста Хана Соло. У день прем'єри фільм вийшов у тридцяти кінотеатрах по всій Америці. В успіх «Зоряних війн» ніхто не вірив. Але після перших же показів копії стрічок було розіслано в усі кінотеатри країни. Наступний місяць зробив «Зоряні війни» відомими, а компанію двадцяте століття Fox врятував від банкрутства. Фільм зібрав сімсот сімдесят п'ять мільйонів при бюджеті в одинадцять. Також фільм здобув шість Оскарів, включно із Оскаром за найкращі візуальні ефекти, та посів двадцять дев'яте місце в рейтингу I M D B.
Я зроблюсь ще могутніший, ніж ти міг уявити.
Даремно ти повернувся.
The survivors of the nuclear fire called the war Judgment Day.
Термінатор два. Судний день – це фантастичний фільм дев'яносто першого року режисера Джеймса Кемерона. Другий із серії про Термінатора із Арнольдом Шварценеггером та Робертом Патріком у головних ролях. Події розгортаються через кілька років після того, як Сарі Коннор і Кайлу Різу вдалося відвернути зміну історії та дати людству майбутнього шанс на перемогу в війні проти машин. Тепер Сара у божевільні, а її син Джон, майбутній рятівник людства, живе хуліганом. Комп'ютерна мережа Skynet посилає в минуле задля вбивства Джона нового, досконалішого термінатора Т тисяча. Та своєю чергою дорослий Джон відправляє туди ж перепрограмованого Т вісімсот з метою врятувати себе самого. Після успіху Термінатора, що відбувся попри прогнози критиків, Джеймс Кемерон зайнявся зніманням «Чужих» і не міг взятися за продовження Термінатора. Кемерон запропонував цю роботу Мартіну Кемпбеллу, проте Арнольд Шварценеггер, виконавець ролі Термінатора, був згоден зніматися тільки під керівництвом Кемерона. Знімання стартувало в жовтні дев'яностого року і тривало сто сімдесят один день. Актори багато імпровізували. Наприклад, Шварценеггер запропонував взяти шестиствольний кулемет і був єдиним, хто міг його підняти голими руками.
За переказами, на знімальному майданчику траплялися й курйози. До бару, де велися зйомки, зайшла жінка, котра не звернула уваги на камери і зрозуміла, що щось не так, тільки коли побачила Шварценеггера в плавках. Той на питання, що тут відбувається, незворушливо відповів: «Ніч чоловічого стриптизу». Фільму вдалося зібрати п'ятсот сімнадцять мільйонів при бюджеті в сто два та отримати чотири Оскари і зайняти почесне двадцять восьме місце в рейтингу I M D B.
I need your clothes, and your motorcycle.
Потрібен твій одяг, чоботи і мотоцикл.
You forgot to say.
Ти не сказав, будь ласка.
Життя прекрасне – це італійська трагікомедія дев'яносто сьомого року. Фільм розповідає про життєрадісного італійського єврея Гвідо Орефіче, який є власником книжкового магазину. Він закохується у жінку на ім'я Дора, з якою пізніше одружується та заводить родину разом зі сином на ім'я Джозуе. В один день його та дружину з сином депортують нацисти з Італії до концтабору. Попри жахливу обстановку, Гвідо всіма силами намагається розвеселити свого сина, аби вберегти від жорстокої реальності. Фільм вийшов у прокат дев'ятнадцятого грудня дев'яносто сьомого року, а в січні дев'яносто дев'ятого папа Іван Павло другий переглянув його під час приватного показу із виконавцем головної ролі Роберто Беніньї та назвав його одним з п'яти його найулюбленіших фільмів. Три премії «Оскар», збори у двісті тридцять мільйонів при бюджеті у вісім та шість та захват глядачів поставили цю стрічку на двадцять сьоме місце рейтингу I M D B.
You think if a man what he done wrong, he might get to go back to the time that was happiest for him.
Гадаєте, якщо людина щиро розкається в тому, що зробила не так, вона може повернутися в час, що був найщасливішим для неї, і жити там вічно?
That'd be
«Зелена миля» – це містична американська драма дев'яносто дев'ятого року з одноіменним романом Стівена Кінга із Томом Генксом у головній ролі. Сюжет фільму розгортається одночасно в тридцять п'ятому році і в наші дні. Пол Еджкомб, колишній наглядач у федеральній в'язниці Холодна гора, перебуваючи в будинку для літніх людей, розповідає своїй приятельці Елейн про дивовижні роки служби в сорокові. Тоді Пол ще не вірив в чудеса, його хвилювало лише виконання вироку. Але все змінилось з появою в їх блоці смертника Джона Кофі, незвичайного в'язня, який володіє прямо-таки гігантським ростом і лякає спокоєм. З'ясовується, що мовчазний велетень володіє незвичайними силами.
Фільм здобув три премії «Оскар», а по світу назбирав двісті вісімдесят шість мільйонів при бюджеті в шістдесят і став ще однією яскравою екранізацією творів Стівена Кінга та наразі посідає двадцять шосте місце в рейтингу I M D B.
Він ніби впав з небес.
Miracles are funny things.
Дива – цікаві речі.
You never know when they're going to happen.
Ніколи не знаєш, коли вони стануться.
And when they happen in a place like this, that's the most unbelievable miracle of all.
А коли вони стаються в такому місці, це найбільш неймовірне диво з усіх.
This is the story of a miracle
Це історія про диво, що сталося тут, де я працюю.
that happened here where I work, on the Green Mile.
На зеленій милі.
Bené era gente fina demais para continuar naquela vida de bandido. Ele era tão gente fina que conseguiu reunir na festa de despedida os bandidos.
Місто Бога – це бразильський фільм дві тисячі другого року. Головна дійова особа картини – сам район, де відбуваються події, один із найнебезпечніших у Ріо-де-Жанейро. Оповідь ведеться від імені Бушка П., чорношкірого підлітка, який є надто слабким і боязким для того, щоб стати злочинцем, але досить талановитим для того, щоб стати гарним фотографом і творчою особистістю. Саме його очима глядачі бачать життя, любов і смерть багатьох героїв, долі яких сплітаються і перетинаються з розвитком сюжету. Фільм став рекордсменом за кількістю зайнятих у зйомках непрофесійних акторів, зібрав близько п'ятдесяти п'яти нагород і двадцять п'ять номінацій фестивалів і різних гільдій. Фільм, знятий за одноіменним романом Пауло Лінса «Місто Бога», це назва житлового району в передмісті Ріо-де-Жанейро, де виріс сам автор книги. Щоб написати її, Пауло Лінс вісім років опитував жителів району, збирав матеріали про організацію місцевого наркобізнесу, що привела до війни банд у цьому передмісті в сімдесяті і вісімдесяті роки. Фільм назбирав досить скромні тридцять мільйонів при бюджеті в три і три, проте наразі займає двадцять п'яту строчку рейтингу I M D B.
Ué, meu compadre, chega aí que eu quero falar com você. Aí, tu não pode ir embora com essa mulher não, rapaz.
Por quê? Vou morar num sítio, fumar maconha o dia inteiro, tá ligado? Escutar Raul Seixas, mano.
Vai jogar fora tudo que nós conquistamos junto por causa dessa piranha, meu irmão.
Não é piranha não, Zé. Minha mulher, mano.
Amanhã a gente vai tomar a boca do cenoura e a boca vai ser...
Шановний містере Брайан Бойд, ви без сумнівів отримали звістку про передчасну смерть вашого сина. Однак є особиста інформація.
Наш підрозділ щиро тужить за ним. Він був чудовим солдатом. У мене немає таких слів, щоб висловити.
Врятувати рядового Райана – це воєнний фільм Стівена Спілберга дев'яносто восьмого року, який оповідає, зокрема, про висадку військ союзників у Нормандії під час Другої світової війни з Томом Генксом у головній ролі. За сюжетом, в Нормандії в сорок четвертому році ціною великих втрат батальйон рейнджерів прориває гітлерівську оборону. Незабаром одна з друкарок виявляє, що в один день в сім'ю Райан має прийти відразу три похоронки. Двоє братів загинули в недавньому бою, ще один на Тихоокеанському фронті. Щоб полегшити біль, командувач наказує відкликати з фронту останнього з братів, парашутиста Джеймса. Зробити це буде непросто, він висадився глибоко в тилу ворога. Картина заснована на реальних подіях, що сталися з братами Ніланд під час Другої світової війни. Багато хвалебних відгуків фільмові було зроблено стосовно реалістичності бойових сцен і стосовно акторської гри. Однак фільмові закидали ігнорування вкладу інших країн-союзниць на Західному фронті під час висадки в Нормандії. Не дивлячись на це, фільму вдалося назбирати чотириста вісімдесят два мільйони при бюджеті сімдесят та п'ять статуеток «Оскар» і посісти двадцять четверту сходинку рейтингу I M D B.
Вони просять забрати дітей.
Ми не можемо взяти дітей. Том Генкс. Я нічого не знаю про Райана. Це лише ім'я. Едвард Бернс. Та якщо ми знайдемо його і повернемо додому, я зможу повернутися до своєї дружини. Том Сайзмор, Мет Деймон. Це моя місія. Врятувати рядового Райана.
«Сім самураїв» – це японська драма п'ятдесят четвертого року режисера Куросави Акіри. Фільм належить до класики японського та світового кіно, входить до списку найвизначніших та найвпливовіших фільмів у історії світового кінематографу. За сюжетом події розгортаються у шістнадцятому столітті, в неспокійну епоху феодальної Японії, коли країна була розділена між воєначальниками і спустошена бандитами. У цьому хаотичному світі маленьке фермерське село тероризує банда мародерів, які планують пограбувати врожай. Зневірившись у допомозі, селяни відправляють кількох представників до найближчого міста, щоб найняти самураїв, професійних воїнів, які, можливо, будуть готові захистити їх за скромну плату.
Однак знайти таких самураїв виявляється нелегким завданням, оскільки більшість з них або занадто жадібні, або занадто горді, чи то занадто байдужі, щоб перейматися долею селян. Після довгих пошуків селянам вдається завербувати сімох самураїв, кожен з яких має власну особистість, навички та мотивацію. Кіностудія Toho кілька разів намагалася зупинити знімання фільму, оскільки вважала, що його чекає повний фінансовий провал, а режисер постійно виходив за рамки відведеного йому бюджету. Щоразу Куросаві доводилося наполегливо переконувати продюсерів відновити фінансування. Зрештою, фільм при бюджеті у п'ятсот тисяч доларів ледь назбирав один мільйон та таки провалився у прокаті, ставши класикою значно пізніше, класикою, яка наразі займає двадцять третє місце в рейтингу I M D B.
それはこちらが一人もやられん時の話。待て！戦は一人だけでするものではない。
明日みんな死ぬんだべ。
人を守ってこそ自分も守れる。己のことばかり考えるやつは。
You spook easily, Starling?
Not yet, sir.
He's past the others. The last cell.
«Мовчання ягнят» – це американський психологічний трилер дев'яносто першого року, знятий режисером Джонатаном Демі за мотивами одноіменного роману Томаса Гарріса. Головні ролі в фільмі виконали Джоді Фостер і Ентоні Гопкінс. За сюжетом молода агентка еф бе ер Клариса Старлінг отримує завдання допитати небезпечного в'язня, харизматичного, але жорстокого серійного вбивцю і канібала, доктора Ганнібала Лектора. Вона шукає його допомоги у справі нового серійного вбивці на прізвисько Буффало Білл, який викрадає та вбиває молодих жінок. Лектор погоджується допомогти, але натомість вимагає від Клариси розповісти про свої особисті страхи і минуле. Поступово між ними розгортається небезпечна психологічна гра, де Лектор маніпулює Кларисою, поки вона намагається зупинити жорстокого вбивцю, перш ніж він знову когось уб'є. Ганнібала Лектора можна бачити в фільмі загалом не більше шістнадцяти хвилин. Однак це дозволило Ентоні Гопкінсу отримати Оскар у номінації «Найкраща чоловіча роль». Цей факт дотепер є неперевершеним досягненням.
Мало хто знає, проте «Мовчання ягнят» не перший фільм про Ганнібала Лектора. У вісімдесят шостому році режисер Майкл Манн зняв фільм «Мисливець на людей» за романом Томаса Гарріса «Червоний дракон». Але цей фільм не отримав значної уваги. А от «Мовчанню ягнят» вдалося назбирати по світу двісті сімдесят два мільйони при бюджеті в дев'ятнадцять та посісти двадцять друге місце в рейтингу I M D B.
But in order to track him down, she'll have to match wits
I'll help you catch him, Clarice.
Believe me, you don't want Hannibal Lecter inside your head.
with the darkest of all minds.
Just do your job, but never forget what he is.
Це дивовижне життя – це американська мелодрама режисера Френка Капри, знята сорок шостого року. Фільм знятий за книгою «Найбільший подарунок» Філіпа Ван Дорена Стерна. Джорді Бейлі, мешканець невеликого містечка, настільки засмучений незліченними проблемами та несподіваним боргом, що думає про самогубство в переддень Різдва. Він завжди хотів виїхати з рідного міста, щоб побачити світ, але обставини та власне добре серце не дали йому покинути Бедфорд Фолз. Він пожертвував собою заради освіти брата, збирав кожен цент, щоб підтримати родину, брав у борг, захищав містечко від злого банкіра Поттера, одружився з дівчиною, яку любив з дитинства, і отримував сім'ю. І ось Джордж готується стрибнути з мосту. Але замість цього рятує свого ангела-охоронця Клеренса Отбоді, який з'явився отримати свої крила. У дві тисячі четвертому році канал бі бі сі поставив це дивовижне життя на друге місце серед найкращих фільмів, які не отримали Оскар. А за версією Американського інституту кіномистецтва у дві тисячі шостому році він посів перше місце в списку найбільш надихаючих до життя фільмів. Що ж стосується фінансової сторони питання, то при бюджеті в три і один мільйони доларів фільм назбирав по світу трохи більше десяти, проте наразі займає двадцять перше місце в рейтингу I M D B. А на сьогодні у нас все. Діліться в коментарях, який з цих фільмів ви вважаєте найкращим. Мені дійсно буде цікаво почитати. Та дивіться продовження в наступному відео і не забувайте підтримати канал підпискою та лайком.